Нещодавно в Н В К ліцеї першого-третього ступенів відбулась урочиста посвята в ліцеїсти. Така подія досить важлива в житті перших ліцеїстів, адже вони – надія своїх батьків, учителів, і з них розпочинається нова сторінка в житті школи. Директор ліцею Бондаренко Тетяна Вікторівна привітала дітей з цією значущою подією в їх житті і побажала подальших звершень і перемог, а ще гордо нести і високо цінувати звання ліцеїст. Традиційно ліцеїсти склали клятву, в якій завірили, що будуть сумлінно опановувати здобутки світової науки та культури, а пізнавши їх, ніколи не зрадять. Берегтимуть та множитимуть чесноти ліцейського братства, пронесуть через усе життя святу любов до батьківщини та рідного ліцею, а також вірно служитимуть своєму ліцею, віддаватимуть на його благо свої здібності, здобутки, знання. Кульмінаційною подією свята стало вручення учням посвідчень ліцеїстів. Хай щастить вам, юні ліцеїсти, живи ж ліцею сотні літ, твори добро, прекрасний сій і вічне. Ви, ліцеїсти, ви продовження його, хай доля ваша сонячно розквітне.